Серед всього спектру обладнання, що виробляється компанією GlobeCore, сьогодні ми хотіли б приділити особливу увагу установці для отримання біодизеля з різних олій та тваринних жирів. Найбільшим нашим досягненням є те, що ми можемо виробляти метилові ефіри жирних кислот навіть з кислого курячого жиру з кислотністю до 23 одиниць або з відпрацьованої олії після фритюру. Це означає, що замість того, щоб утилізувати ці олії та жири, ви можете використовувати їх повторно і, як результат, отримаєте відмінне екологічно чисте паливо. Але перед тим, як ми розповімо вам про свої установки, хотілося б зробити невеликий відступ і розповісти, що таке біодизель. Біодизель – це метиловий ефір, який отримується в результаті реакції переетерифікації. Його можна використовувати в дизельних двигунах внутрішнього згорання, змішуючи зі звичайним дизпаливом. При цьому біопаливо мало змінить техніко-експлуатаційні параметри роботи дизельного двигуна. Але це ніщо в порівнянні з його екологічними характеристиками. Серед них відсутність токсичних відходів при згорянні, зменшення виділення вуглекислого газу, зменшення кількості кіптяви на 50%, біорозкладання. Пролите на землю паливо розкладається мікроорганізмами на 90% уже через 3 тижні. Тепер, коли ви знаєте про всі переваги біопалива, ми розповімо про наші установки УСБ. Виробництво біодизеля в потоці – це не виробництво періодичної дії, не подвійна концентрація метанолу, не миття біодизеля водою і не системи рекуперації надлишкового метанолу. Це повністю нова технологія, розроблена безпосередньо конструкторами GlobeCore. При виробництві біодизеля наша компанія використовує принцип струменевої гідродинамічної ультразвукової високочастотної кавітації. Установка може застосовуватися на підприємствах, що спеціалізуються на виробництві біодизелю, а також нафтопереробних та харчових підприємствах або на базі невеликого фермерського господарства. Розглянемо принцип роботи на прикладі лабораторної швидкодіючої установки. Він полягає в підготовці компонентів, що завантажуються, і створенні необхідних умов для проведення реакції переетерифікації. В один з баків установки ми заливаємо олію. В нашому випадку ми використовували олію після фритюру. В другий бак – розчин метанолу з каталізатором. Потім задаємо необхідну температуру 50-60 градусів Цельсія, включаючи підігрів олії. Коли температура досягла необхідного значення, включаємо насоси олії та метанолу на циркуляцію. Потоки олії та метанолу проходять через змішувач і, змішавшись, потрапляють у ємність готового продукту, де відбувається поділ продукту на фракції.
Після того, як водно-гліцеринова фракція відокремилася від біодизельної, відкриваємо відповідний кран на установці і зливаємо готовий продукт.